Шановні златопільці, сьогодні вночі відбулася атака БПЛА на одне з підприємств нашого міста, яке займалося переробкою зернових. В результаті цієї атаки було пошкоджено елеватор та підприємство зазнало збитків у вигляді зерна, що в ньому зберігалося. На щастя, обійшлося без жертв. Підприємство виведено з ладу. Термін на відновлення, який знадобиться, буде обліковуватись місяцями. З боку міської ради сьогодні працюють наші спеціалісти щодо реєстрації пошкоджень та внесення до реєстру пошкодженого майна. Взаємодіємо з керівництвом підприємства щодо можливої його підтримки. От сподіваємось на найкраще. На жаль, в такий спосіб нас привітали наші сусіди з Новим роком. Тримаємося, ми сильні. Слава Україні!